Роздуми на кожен день. Псалом сто сімнадцять, двадцять чотири, Псалом дев'яносто чотири, два, Софонії три, сімнадцять. Відкрий долоні й серце, щоб прийняти цей день як дорогоцінний дар від мене. Я починаю кожний день зі сходом сонця, оголошуючи про свою сліпучу присутність. На той час, коли ти встаєш з ліжка, я встигаю підготувати для тебе шлях через цей день. Я пристрасно очікую твоєї першої усвідомленої думки. Я радію, коли бачу, що ти дивишся в мій бік. Принеси мені дарунок вдячності, що відкриває твоє серце для щедрого спілкування зі мною. Оскільки я, Бог, який є джерелом всіх благословень, вдячність – це найкращий спосіб наблизитися до мене. Співай мені пісні хвали, розповідай про мої чудесні діла. Пам'ятай, що я втішаюся тобою в радості і веселюся з тобою в тріумфі.